Добрий день, шановне панство. Зараз хочу підняти тему на рахунок статевої охоти. Я так, в принципі, не дуже заглядав перше за самками, ну, які народили і скільки в них триває охота. Бо відносно книжки, якщо дивитися, то в книжці написано, що книжка пише, що статева охота в тварин триває після народження протягом 1-3 днів. Тепер я хочу поділитися з вами своїми враженнями, за якими я спостерігав ось за цією самочкою, яка вродила вночі. І я на ранок прийшов, то самець ще не дуже ну, їй приділяв увагу. Потім десь я заглянув до тої самочки десь коло години 12 приблизно, то вже самець почав на неї полювати. І ті полювання тривали приблизно до, як вечір я годував. Годую десь біля 7-8 години нутрій. І от то полювання, парування цієї самки відбувалося, наприклад, я бачив, ну, стояв коли при вечірньому годуванні, то він десь протягом півгодини вискакував на неї біля п'яти раз. Ну, наскільки це був закінчений статевий акт, і мені, ну, я не можу стверджувати, скільки раз за той проміжуток часу вона була попарована. Я не можу стверджувати, але то, що, наприклад, від 12 години дня до 8, то в неї була охота, і самець її покривав. Знов прийшовши на інший ранок через сутки, вже самець, в принципі, до неї зовсім не приставав, він вже лежав ось так в стороні. А на ранок навіть між тими двома самками, ось цією самкою, яка скаче до нього, але дивлюся, останнім часом вже навіть ось ця самка вже змирилася з тим самцем. Так, періодичні стички є, але нема вже таких страшних і частих бійок. Ну, це говорить про те, що він, напевно, вже її попарував, і в них вже буде все гарно.
Так, тепер далі. Насчет того парування, бачите, так що статева охота в самок, які народили, самка приходить в охоту в той момент, якщо вона в неї нормальні роди, ніяких там проривів нема, нема мертвонароджених нутринят, то вона приходить в охоту, бачите, протягом суток півтори приходить в охоту і парується. Коли не приходить, думаю, в охоту, коли в самок важкі роди, то, звичайно, вона не буде зразу після народження малих паруватися. Далі. Ще якщо самка дуже-дуже худа, наприклад, вона народила малих, і, звичайно, якщо в неї організм бачить, що вона не потягне далі запліднення і годування малих, і нових вигодовлювати знов зав'язаних малих, то, звичайно, вона буде відмовлятися від парування з самцем. Все, дякую за увагу. Чекаємо на роди ось цієї самки. Якщо зрівняти ось цю самку і цю, дивіться, то небо і земля, вона вже кругленька. Кругленька вона вже, напевно, з 3 тижні. Я вже думаю, ось, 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 ось. Ну, але на все свій час. Дякую за увагу. Заходимо в гості на канал. На каналі завжди чесна інформація про вигодування нутрій. Все, до побачення.